Два кроки до перемоги. Прочитав заяву генерала Каволі у Давосі. Як же ж мене останнім часом плющить по цій темі, хто б знав. Знаєте, ви зараз 100 клоунів можете мені наставити, але я все ж буду стверджувати, за весь час війни з 14-го року Україна ніколи не була так близька до перемоги, як зараз. Санкції союзників свою справу роблять впевнено, як слина комодського дракона на вкушену ним жертву. Бидло ще бігає та скалиться, проте його фінансова кров вже отруєна і вона не може живити тіло і без цього недужої російської економіки. Зараз ситуація у бидлостані схожа з ситуацією у Німеччині Гітлера у 41-му році. Розгромлена радянська армія тікає до Москви, Роммель ганяє британців по Північній Африці, сама Британія ледве тримається під ударами німецьких підводних зграй та Люфтваффе, Гітлер при цьому ще навіть не переводив економіку на воєнні рейки, а міністр озброєнь та боєприпасів Рейху Тоде доповідає Гітлеру, що війна у економічному плані Німеччиною програна, треба закінчувати війну проти СССР та домовлятися з Великобританією та США про мир. І зараз Рашка вже не у 41-му, а в 43-му. Мовою фактів. Росія майже вибрала усі танки з баз зберігання і знизила використання бронетехніки на фронті майже вдвічі. Росія знизила інтенсивність використання авіації на 70%. Росія знизила інтенсивність використання артилерії. Росії все більше і більше бракує живої сили на фронті, у бій йдуть каліки. Каволі стверджує, що інтенсивність бойових дій на фронті падає і Росія не може здійснити ніяких проривів лінії фронту у 2025 році. Перегріта економіка Росії не здатна забезпечити ані армію озброєнням, ані своє бидло пристойним рівнем життя. Притік валюти у РФ впав до рівня 96-го року і продовжує падати. Набіулліна відкрито каже, що всі резерви для розвитку російської економіки вичерпано. Голову ЦБ РФ підозрюють у тіньовому субсидуванні оборонного бюджету за рахунок емісії, тобто паперовими грошима, що ще більше розганяє інфляцію. Санкції проти російської нафти та флоту примушують Китай відмовляти російським танкерам у дозволі заходити у китайські порти. Трамп взагалі може прикінчити російську нафту, якщо введе нові прямі, вторинні та третинні санкції проти російського експорту та нафтогазу взагалі, він планує власним видобутком замістити РФ на світових ринках. Світові, та вже й російські економісти пишуть, що російська економіка вже у серпні постане під загрозою каскадного руйнування.
Цей перелік можна множити на 3 та навіть на 4, навіть у 90-х економіка РФ почувала себе більш впевнено, ніж зараз. Ми не програли війну, але ми її, на превеликий жаль, зараз і не виграємо. Я вперто пишу з початку війни, ніхто РФ не буде добивати, бо немає жодного важковаговика на світовій арені, хто б був зацікавлений у скорому розпаді бидлостану після поразки у війні. Розпад РФ у турборежимі невигідний ані Китаю, ані США, ані європейським країнам. Але якби не були реально винні союзники з їх виваженим та поступовим нарощуванням військової допомоги, але перш за все винні ми самі у тому, що не виграли, у тому, що у масі не витримали випробування втомою, більшість хоче миру, багато хто за будь-яких умов. Наша дискредитована влоск, корумпована та непрофесійна влада за 3 роки війни так і не навчилася думати на перспективу, тільки цього року на вимоги та ультиматуми союзників почала хоч якось наводити лад з навчанням особового складу і досі не збирається наводити лад з мобілізацією та наведенням елементарної дисципліни у Збройних силах України. Бидлостан не зміг нас здолати, але й ми зупинилися у двох кроках від перемоги. Трамп зараз фактично виступає рятівником РФ, він чудово розуміє свою силу та силу своєї держави. І до осені він примусить РФ пристати на свої умови ПЕРЕМИР'Я. Ну а нам потрібно засвоїти уроки цієї війни з тим, щоб вона більше ніколи не повернулася на нашу землю. А коли РФ розірвуть на шматки Китай та США, ми повернемо собі все до того окуповане, ще й з додатком, бо хто б там що не казав, а санкції у масі введені Заходом проти РФ ніхто не скасує, це протирічить довгостроковим національним інтересам США та Європи. І вони доб'ють саму потворну імперію, яка колись існувала у світі за всі часи його існування, як колись вони добили СССР. Так і буде.